Вітаємо! Хочемо ознайомити вас з нашим сайтом та його можливостями. На основній сторінці справа вгорі натискаємо «Вхід». Авторизуйтесь зручним для вас способом, ми ж входимо за допомогою аккаунту Google. На головній сторінці сайту показані схеми, які обробили інші користувачі за допомогою нашого сервісу та вирішили поділитись на головній сторінці, це і є наша стрічка. Схеми, які вам сподобались, можна завантажити або поділитись ними в соціальних мережах. Давайте обробимо якусь картинку. В меню обираємо пункт «Створити схему». Натискаємо «Вибрати файл» та завантажуємо зображення, яке потрібно викласти на схему. У відповідному рядку зазначаємо кількість петель. Зробимо схему для прикладу на 100 петель. Обираємо колір нашого малюнку. У нас це буде чорний. Також малюнок можна виділити виворітними петлями, обираємо відповідний пункт, натискаємо кнопку «Виконати». Схема вийшла гарна, можна завантажити результат, якщо щось не сподобалось, відкоригуйте кількість петель. Всі схеми, які ви обробляли, зберігаються. Щоб переглянути свої схеми, потрібно перейти в особистий кабінет. Це дуже зручно, адже не потрібно все завантажувати на свій пристрій, а в будь-який час ви зможете переглянути всі схеми, які ви обробляли раніше. Якщо ви хочете поділитись будь-якою своєю схемою з спільнотою, достатньо відмітити квадратик «Доступно в стрічці», надати дозвіл на публікацію, і ваша робота буде відображатись на головній сторінці сайту. Ми працюємо далі над розробкою корисних функцій для спільноти в'язальників. Тож запрошуємо вас підписатись на наші соціальні мережі, щоб бути в курсі всіх новин. Діліться з нами своїми враженнями стосовно нашого застосунку та рекомендуйте нас своїм колегам. Дякуємо за увагу!